Це моме- е, саме ядро вруч- влучання. Завали потрошку ще рушаться, тому сюди ніхто, поки обстеження не буде, ми не допускаємо.
Так виглядає сумське підприємство, яке вчора ввечері постраждало внаслідок ворожого удару. Заступниця генерального директора говорить, одразу ж приїхали на роботу і побачили масштаби руйнувань.
Це був склад готової продукції. Ну, самі бачите, що зробили. Єдине радує, що в нас жоден працівник не постраждав. Багато знищено і готової продукції, і знищені е, наша техніка, наприклад, той же самий екскаватори, коли ми ось через два тижні повинні були вже запускати в кар'єр.
Уламки ворожого боєприпасу й досі збирають по всій території будівельного підприємства.
Була запущена керована авіабомба, як кажуть спеціалісти, це нова версія, яку вони почали використовувати зовсім недавно. От, яка може летіти на сімдесят кілометрів від точки запуску і летіти по координатам, які раніше задані.
Лише два дні, як підприємство запрацювало після тривалого простою, говорить генеральний директор.
Цегла – це ж такий мирний продукт, такий він далекий від якихось військових справ. Глибина маразму і негодяйства вже до такого рівня, що вже для них цегельний завод може являтися якоюсь ціллю.
Цегла, якою був заповнений склад, спрацювала як амортизатор і не дала розповсюдитись вибуховій хвилі на більшу площу, говорить Іван Телющенко. Але в сусідньому корпусі вилетіло скло у вікнах, понівечені ворота, зірвало облицювальні панелі, пошкоджена автомобільна техніка.
Склад, в якому знаходилась техніка, яку ми використовуємо в виробництві, це фронтальні погрузчики, екскаватори, бульдозери, там, автомобілі, які не мають ніякого відношення до військових справ.
За словами директора підприємства, збитки від російського удару на сьогодні складають щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень. Новини С Т С.